Михайло Старицький. Буланко. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». Під повіткою запрягає коня у санки молодий ще господар і староста Степан Жвавий. Запрягає і лютує. Куди ти? Не любиш? Та ба, хоч і підбився, і ногу засік, а поїдеш. Думаєш, мені весело по казенній справі? Чого ж хропеш? Чого вухами шиєш? Не поможе. Голову! Крикнув уже Степан, насовуючи коневі на шию хомут. Ну, ідоле! І Степан штовхнув коня ногою у груди. Кинувся кінь від жаху, вдарився виразкою об оглоблю і, підкорчивши ногу, почав з болю тремтіти, не розуміючи, навіщо його господар образив. Уже років з 5 він йому служить і пильно, і вірно, не знаючи за оту працю розкоші. І хоч частіше він не доїдав, так зате ж хоч чував було слово ласкаве та тепле. А тепле слово більше за ласощі варт. Ну, а оце кілька день лютує й лютує на його хазяїн, не знати і за що. А це вже і битись почав. Куди це ти, Степане? Вибігла з хати його жінка Оришка, а за нею, держачись за кожушанку, і її донька Ганнулька. Та в Моцоківку, знехотя відповів Степан. Чого се? Все з дому та з дому. Що ж ти удієш? Начальство? Через цього ідола, додав він стиха крізь зуби. Та я дайно на хвилину, надвечір вернусь. Не забарись же, голубе, не застрянь де. Он чи не віхола здіймається, яке насуває. Тим часом Ганнулька підбігла до свого коханого Буланка і дала йому своїх рученят шматок хліба. Буланко вельми зрадів своїй упадниці любій, простяг до неї голову і заіржав стиха. А потім легесенько своїми м'якими губами узяв хліб і став жувати. А Ганулька гладила його і промовляла дзвінким голосочком. Буласю мій, любий, цяцяний, який ти славний, як лялька.
Буланка так тая ласка розчулила, що він язиком лизнув самі губи Ганнульку. «Ой, Бусю!» – зареготалось дівчатко, утираючись рукавом. «Ти краще погуляй». Буланко затупав жваво ногами, і Ганнулька постерегла у його на лівій нозі кров. «Ай, тату, мамо, у Бусі он вава, кров!» «Справді», – зауважила і Оришка, – «де це він ногу так збив?» «Гет, засікається, ледачий став, я його оце в Моцоківці і продам». «Що ти?» – звонтпила жінка. «Буланка продати? Тату!» – кинулась до Степана і його дочка-одиначка Ганнулька. «Не продавай, Бусі, не продавай, я його люблю», – ридала вона, схопивши рученятами батьків чобіт. «Краще мене продай, а не Бусю». «Не плач», – погладив по голові мазунку Степан. «Я другого коника куплю, молодого, баского». Буланко повернувся до нього і докірливо похитав головою. «Я не хочу другого, я хочу Буланка. Нема на світі кращого», – хлипала ревними слізьми Ганнулька. «Він мене любить, і я його». «Ну, годі ж, годі, гостинця привезу», – затягав гужі Степан. «Я не хочу гостинця, мені Бусі шкода», – кинулась Ганулька до матері. «Справді, не продавай Буланка, він такий щирий робітник». «Щирий. Був кінь та з'їздився», – відповів їй чоловік, насовуючи кобеняка на шапку і сідаючи в сани. «Вертайся ж, голубе, не барись». Та й Буланка. «Мені жалко», – схлипувала на руках уже у своєї нені Ганулька. «От знайшли собі кревного, голосять», – уже м'якшим голосом кинув Степан, рушаючи за ворота буланим. «Не плач, угамуйся», – цілувала і розважала свою доньку Оришка. «Татко пошуткував, він не продасть, ні». А Степан повернув коня навпростець степом до Моцоківки і пустив його тюбки. А сам чогось журно замислився. Уже восьмий рік, як він одружився з Оришкою, і Бог послав йому щастя не жінку. Тихе та вірне подружжя, добру матір і господиню хорошу. Зажили вони, як у Бога за пазухою, любо та мило. Хоч і не купались в добрі, як сир у маслі, так зате ж і нужди не знали. Господь їх благословив одною тільки дочкою. І росла вона на втіху батьку та матері. І як же вони її кохали, як пестували! Та було й за що. Таке воно дитинятко вдалося і ласкаве, й покірне, а добре та чуле, мов янгелятко.
Отож батько хоч і постановив Буланка продати, та згадав Ганульчині сльози, і йому стало шкода своєї любки. А й на Буланка досада не гасла. А Буланко ось чим провинився. Любив він свого господаря. І чи в дорозі, чи в бороні, чи в супрязі працював не тільки що ревно, а старався навіть сам постерегти волю хазяйську і чинити її без принуки. От коли на лихо обрали його господаря на старосту, то став він його возить по хуторах і по селах задля розпорядків. Ну, приїдуть вони у село, то де ж зупинитися, як не коло корчми? Там і тепло, і затишно, і сіна коневі можна дістати, і під повітку його у негоду поставити. Заїде ото Степан до корчми і сяде у шинку дожидати то соцького, то того, то другого. Загадать, щоб податки готовили, греблі гатили, шляхи лагодили. Поки зійдуться, шинкар або який і гість старосту почастує. Ну, а як зійдуться люди, то вже начальство мусять вітати, а їм і відмовити трудно. Образа. Ну, чарка друга, дума Степан, то не вада. А тільки друга тягне за собою третю й четверту, і не щується Степан, як та отрута опанує і розум його, і серце. Уже йому не манеться до праці, уже йому і перед його любою жінкою треба вибріхуватись, а в серці росте злість і досада, в голові гуде і ломить все тіло. Погано, треба провітритись, де-не-де щось загадати. І знов їде Степан, і знов влуча у шинок. Постеріг хазяйську волю й Буланко, і як тільки забачить шинок де, чи в хуторі, чи в селі, чи й у полі, так і летить до його навзаводи та під самим ганком і стане. Степан, було, тільки усміхнеться й промовить: «Розумна тварина, розумна». На повороті любив слухать Буланко довгі безкраї господарські речі. Слухать і йти собі ліниво, поволі, куди лучає, то постояти, то попастись на смачній ярині, то в гайок який завернути на молоду травичку з суницями, а потім уже і додому чвалати. Хазяїн за той час і виспатись встигне, і придумає яку вибрехеньку. Правду кажучи, йому від того дуже боліло, і не міг він прямо у ясні жінчині очі дивитись, не міг і на ласки свого янгелятка відповісти щирою радістю. Але чим далі заживалась отрута, тим кам'яніли більше і серце, і мозок.
Пройшло літо, минула осінь, настали Пилипівки, а з ними прийшли й морози. Буланку уже не було користі тинятись по гаях та по стернях, от він і хапався додому мерщій, і привозив господаря свого часами із зовсім п'яненьким. Постерегла жінка біду, але не сказала прикрого й слова, а тільки дрібними умилась і почала ласкаво коханно благати. Ох, як від тих сліз і покірної ласки запекло чоловіку у грудях, як він зненавидів себе в ту хвилину. Але самому на себе і злість, і огиду носити у серці то тяжко. От всякий шукає, на кого б половину, а то й всю вину свою скинути. Ну, звичайно, у Степановій справі став винуватим Буланко, бо то він його завозив до шинків і призвичаїв до чарки. В останні часи він проступився і перед урядом. Частина податків кудись випливла з рук, і він двічі вже за непорядки відсидів в холодній і мусив крадькома від жінки четверті зо дві пшениці продати. А Буланко вже давно йшов ходою. Хутір Степанів зник за горбом, і кругом ширів степ, рівний та білий, як обрус. Далину кутала сиза мла, у якій гинуло око. Віяло докола сумом і холодом. Серед німої тиші в степу тільки рипіли полоски, та часами над головою крякало гайвороння. «Ти, ідоле, заснув уже!» – похопив Степан, стьобнувши Буланка віжками. Кінь здригнувся і жваво побіг по межі. Чим далі санки просувались вперед, тим більше здіймалася густішала мла і зривався вітер. Починало знизу мести. Степан поганяв добре і, може, за годину часу доїхав до чотирьох верб, звідкіля уже шлях спускався з гори у долину, де коло невеличкої річки моцоківка й притулилася. Тепер тільки вбачалися укриті снігом хатки, немов ті білі горбочки, вони збігались у долину до річки, а та широким розлогим ровом біліла, вилискуючи де-не-де голим льодом. З коменів над хатами куривсь дим і клубочками слався у морознім повітрі. Поміж горбочками і вздовж річки стояли сріблясті дерева і вирізувались чарівниче на темно-сизому небові. Починав у повітрі літати дрібними метеликами сніг.
Степан пустив з гори вільно коня, не керуючи віжками, хоча і мав на меті заїхати по казенній справі до волості, а потім до кума. Буланко, не відаючи потайної волі господаря, побіг з гори вулицею просто і став коло шинку, як звикле. «Ач, сатана!» – вилаявся Степан, а проте зліз із санок і увійшов в двері. А в шинку вже зранку сидів і чаркувався з приятелями кум. «А, пане старосто, слихом слихати, видом видати», – схопився той весело. «Здоров, куме», – обтрушував з кобеняка сніг Степан і тупав ногами. «Якраз мені нагодився, я осе мав до тебе заїхати». «Ну й чудесно, сідай же до гурту. Гей, шльомо!» – крикнув кум у другу кімнату. «Дві кварти ще, та чого-небудь на заїдку». «Та я, куме, тієї ледащиці, мабуть, годі», – слабо сперечався Степан, гріючи руки об піч. «От то вигадай! Розчудесна, бра, горілка нова, так і пробирає з п'ят до лопат». «Та воно хіба з морозу», – підходив уже до столу Степан. Вітер піднявся такий, аж ріже, аж голками шпигає. Завірюха буде, постановили два сусіди. Присів Степан і почали чаркуватись. Жид приніс чабака, й оселедця, і солоних огірків. Перші дві-три чарки випив Степан якось ніяково, з прикрістю. Він давав уже своїй любій жінці двічі слово не пити. А собі так присягався і заклинався у руки чарки не брати. А тут, ех, вихилив він четверту уже з горя, а п'ята пішла легше, а шоста все лихо зняла, заспокоїла серце і затуманила розум. Коли вже підпили приятелі добре, а за чаркою всі приятелі, кум якось обернувся до Степана. «А славний, бра, у тебе коник буланний». «Чудовий», – згодився Степан. «Хочеш, я тобі продам його? Нікому б у світі не продав, а для кума не жалко. Для кума все, що маю. Одно слово – кум та й годі». «О, – зрадів кум, – продай. Зараз куплю, завтра гроші, а сьогодні могорич». Недовго й торгувалися. Сусіди теж помогли. Всім, бачите, хотілося могоричу швидше. І перебив Степан через полу руку з кумом і продав свого щирого робітника, свого вірного приятеля, забувши і про жінку кохану, і про сльози своєї зірочки Галі.
Уже й вечір посунувсь, а Степан з приятелями розпиває могорич. Уже темна непрозора ніч глянула сліпими очима у вікна, а Степан все кружляє. Нарешті кум заснув при столі, а сусіди, хитаючись, повставали. То й Степан повинен був вийти. На дворі ж грала уже страшна завірюха. Вітер аж свистів і крутив на всі боки. Білими хвилями нісся сніг зверху і знизу, і в лице, і в потилицю. Мороз міцнішав що більше. Буланко, наполовину занесений снігом, тремтів і з холоду тупав ногами. Фу, як душно на дворі, здалось Степану, і він, скинувши кобеняка, сів на санки. Ну, відпочив, ідоле, тепер мерщій додому. Свиснув він коня батогом і погнав, не повертаючи додому назад, а далі за Моцоківку. Тепер уже не будеш мені пакості більше чинити, стьобав він Буланка. Продав тебе, за гроші продав. От спробуєш ще ласки у кума, спробуєш, згадаєш не раз ще мене. Буланко, промерзши, біг би й сам прудко, а тут, ображений батогом, він порвався навзаводи скільки сили. Моцоківку хутко минули, знялись знов на горбочок і поїхали навмання. За селом завірюха лютувала ще гірше. На два кроки не сила було прозирнути. І під ногами, і з боків, і вгорі хвилювала, мов збурене море, біла непрозора пітьма. Ні шляху, ні тропи, ні признаки. Коли б Степан був пустив віжки Буланкові вільно, то кінь би нюхом довіз його до рідної стріхи. А то ні. Степан, отруєний горілчаною негіддю, нерозсудливо керував ним і немилосердно бив батогом. Спочатку Степан був пустивсь проти вітру. Так дошкулив і йому жалкий холод. От він і повернув вбік. Але й тут почало у ліву щоку і у ліве вухо пекти. Степан повернувся за вітром і погнав ще пруткіше коня. Нещасний Буланко вибивався з сили, ходором йому ходили боки, парою курилася спина. А проте він все по заметах ще біг. Тільки з кожним кроком вони здіймалися вище та вище, а сили в коня ставало менше та менше.
Пройняв нарешті мороз і Степана, вигнав йому чад з голови, підступив до самого серця. І збагнув Степан, що він заблудився у глупу ніч, в завірюху страшну серед степу німого. І перед очима йому повстав жах. «Пропав! Пропав!» – шепотіли його побілілі уста. «Тільки стане Буланко і смерть!» Він у розпачі знову періщити став коня батогом і віжками. «Жінка! Дитинка! Рятуй мене, Боже!» – звонтпив він, але стогін бурі забив його покрик. Помутилося в голові у Степана. В серці піднявся жаль і пекучий докір. Перед очима з'явилося бліде заплакане обличчя жінки і перелякані великі ганульчині очі. Коли се раптом порвався з гори кінь. Не встиг і опам'ятатись Степан, як санки збігли на лід, як лід затріщав і як сам він пірнув у воду. «Смерть!» – промайнуло йому в голові. «Сироти!» І він одно тільки стис якомога руками віжки. На щастя, коли Степан виїжджав з дому, то гужі недобре затяг. До Моцоківки вони ще послабішали, а в блуканні по степу й розв'язалися. Коли кінь зірвався з кручі у річку, то від стусана й попиху геть розпрягся, так що санки за віжками тільки збігли на лід. Буланко, чуючи останню погибель, захріп страшенно, напруживсь і став розбивати дужими персами лід, та й витяг таки за віжки Степана на той бік і зупинився над задубілим господарем. Підвівшись на ноги, Степан перехрестився широким хрестом і обняв чуло свого збавителя. Кінь ласкаво дмухав на його своєю теплою парою, у якій хоч трохи відклякли Степанові руки, і він спромігся таки сісти на коня верхи, попустивши йому на волю віжки. Буланко повів надокола головою, розширив ніздрі і кілька раз у свої перса втяг холодне повітря та й пустивсь по білій пустелі кудись у пітьму. Ждала цілий вечір чоловіка Оришка, виходила з Ганулькою аж за хутір його виглядати, та все дарма. Боліло у неї серце, що він зламав слово, а як знялась хуга, то вона одного просила у Бога, щоб чоловік у таку негоду не пустився в дорогу. Нагодувавши свою доню кулешиком, вона на печі їй послала. «Мамо, я не буду спати, я ще погуляюсь, пожду тата, Буласі».
Уже пізно, засни, моя дитино, улищала її мати. Я тебе збуджу. А тато не продадуть Бусі? Не продасть, не продасть, заспокойся. От коли б тільки сам благополучно вернувся. Чого, мамо? Розімкнула злякані очі Ганнулька. А того, що на дворі таке коїться, не доведи, Господи. Мамо, я помолюся Бозі за татка, схопилась Ганнулька і хотіла було скочити з печі. Помолись тут, зупинила її мати, на долівці холодно. Так Бозя звідсіля не почує. Почує, почує, моя квіточко, цілувала Ганнульку Орися. Бозя усюди, скрізь. І кого-кого, а любих діточок завжди слухає. Зложила побожно рученьки Ганнулька, підвела до образів на покуті очі і почала дитячими устами промовляти. Бозю, любий, хороший, я тебе кохаю, я голубків тобі нароблю, квіточок і свічечку манесеньку, жовту. Тільки проведи до нас тата і Бусю, щоб Буся у нас був, щоб у його не було на нозі вави. Бозю, мій милий, послухайся. Ганулька перехрестилась, ударила поклона і обвила маму за шию руками, а та почала цілувати кучеряву голову своєї красунечки доні. Спить уже Ганулька. Шиє сорочку мати на припічку. Тільки робота не робиться. Опускаються руки. Сумно й хмуро у хаті, миготить на виступці каганець, якісь химерні сутіні хитаються по стінах і по стелі. А в кутках тумою сів морок, більмами дивляться вікна, занесені снігом. Щось стогне у сінях, виє у комині. Болить у матері серце, думки розбігаються. Яка то щаслива вона була, як жила з дружиною любо та вірно, як працювала ревно і як достатки у них потроху зростали. А тепер чоловік зовсім не той став, від хати одбився, вовком дивиться. І все ото через начальникування. Унадився до шинків та й покотився з гори. Що то далі буде? Вогкі її очі зупинились у німому благанні на образі Пречистої Діви. Із довгих вій перлинами по щоках покотилися сльози, а уста шепотіли безгучно. Владичице, захисти, зглянься.
У сінях загавкав барбос і почав дряпатись у причільні двері. Ганулька прокинулась, схопилась на подушці і спитала: «Мамо, то Буся?» «Не знаю, не знаю», – похапцем відповіла мати, накидаючи кожушанку на плечі. Але раптом відчинилися двері, і на порозі з'явився Степан. Посинілий, аж білий, обмерзлий льодом і занесений снігом. «Степан, ти!» – скрикнула вона з радості й скам'яніла. «Прямо від смерті!» – хриплим голосом, ледве відводячи дух, простогнав той. «Одно тільки чудо! Божа ласка та Буланко відрятували». Хоч і при здоров'ї був Степан, але та ніч далася йому взнаки. Прокачався він і від остуди, і від переляку. Зате з того часу кинув він навіки і шинки, і старшинування, яке часто доводить до гріха й до спокуси, а горілки і в рота більше не брав. Зажили вони з жінкою іще краще, іще любіше та приязніше. Хазяйство йшло їм у руку, Ганулька росла на втіху на щастя. Буланка, звичайно, Степан куму не дав, а лишив до самої смерті у себе. Розкушував кінь у великій шані і ласці. Всі його любили як найщирішого, найвірнішого друга. 1894 рік. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.